Антимайдан повернувся. В Маріїнському парку розвантажують польову кухню та встановлюють намети. Провладні мітингарі кажуть, стоятимуть, доки не буде прийнято держбюджет дві тисячі чотирнадцять. Антимайданівці належать до громадської організації «За порядок». Очікується, що на провладний мітинг прийдуть десятки тисяч активістів.
Сегодня свыше семи тысяч, завтра будет, наверное, свыше десяти, как минимум, наверное, двенадцать. Потому что люди прибывают. Обычно, знаете, как происходит? Там должен приехать один, два, три человека, потом друзья х- захотели поехать.
Цього разу антимайдан підготувався ретельніше. Це стосується як матеріальної складової, так і ідейної. Наша знімальна група була вкрай здивована ідейною підкованістю антимайданівців. Активісти попередніх мітингів ховалися від камер. Цього ж разу охочих поділитися на камеру своїми думками було чимало. Кажуть, ніхто гроші їм не платив, стоять за ідею.
Мы стоим за идею нашей страны. Идея, экономическое будущее наших детей. Все будет хорошо, надеемся.
Активісти антимайдану з різних міст. Кажуть, їх привозять на автобусах. За чий кошт приїхали, не знають.
Ну, я не знаю, кто там это все делает.
Мы за идею стоим, какой оплачивать? Вы где-то слышали, что кто-то оплачивает?
Мітингарі наметового містечка наголошують, основна мета їхнього перебування в Маріїнському парку – це забезпечення спокійного прийняття держбюджету.
От ви говорите, чому ми тут всі стоїмо? Ми стоїмо за підтримку Верховної нашої Ради. За підтримку дві тисячі чотирнадцятого року. Ви знаєте, що туди буде входити і підвищення зарплата, пенсія.
Антимайданівці вірять, щойно буде прийнято бюджет, в країні автоматично підвищаться зарплати і жити стане краще. От тільки чи знайомі мітингарі з самим документом проекту кошторису держави, питання залишається відкритим. Lana Mayakovskaya, Роман Крюков, «Соціальна країна».